Флісова шапка Mil-Tec. Фліс вафелька Level два. Котики, колір олива. Це супер. Подивіться, як вона приємно облягає, як вона тримає розмір та форму. Дуже щільна, дуже, дуже, дуже зручна. Можливо, на дуже великі голови буде туговато, хоча я не думаю. Level два Mil-Tec. Зсередини ніжний фліс вафелька. Ззовні гарний трикотаж. Безшовний, ні, приховані шви. Не виступають, не грубі, тонкі, зручні. Можна використовувати як підшоломник, можна використовувати як легку осінню шапку. Mil-Tec виробник якісний, сто відсотків поліестер, а, а отже вона не горить. Mil-Tec, що ще скажеш? Осінь, куртки софтшел, штани софтшел, берці демісезонні на мембрані Vortex та зимові, різноманітні флісові кофти всіх розмірів, кольорів та моделей, різноманітні анораки, куртки, вітровки, е, та дощовики, звісно, пончо, звісно, спальні мішки від Mil-Tec і України до Снукпака. І, звісно, звісно, ковдри, теплі, легкі ковдри Снукпак. Все це є в достатній поки що кількості. Не питайте, чи в нас щось є. Дзвоніть, пишіть і кажіть, мені треба це. А ми зробимо все, що від нас залежить. Котики, гатіть!